Всім привіт! Сьогоднішня тема: коли чекати, в який час виходу роя. Якщо, скажімо, ви в вулику нічого не хочете робити, накидали їм рамок, і хай природа сама розбереться. В який час, друзі, якщо коротко, то потрібно чекати з 8 ранку більш-менш до 3 годин дня, тому що це такий пік, коли виходять рої. Але всьому є поправки. Це рої втораки, які можуть виходити навіть ввечері, плюс можуть виходити і перваки пізно або рано, тому що погода. Якщо, скажімо, рій пересидів за поганої погоди, він може вийти дуже раненько. 8 годин, в принципі, в мене було, що у 8 годин вже вистрілювали ройки. Також були і пізні, які вистрілювали в 6 годин вечора. Тут все відносно. Але, в принципі, щоб ви розуміли, вам потрібно майже цілий день бути на пасіці. Час, коли рій виходить і потім на пасіці знову стає тиша, приблизно 10 хвилин. Середній такий час. Тобто рій вийшов, тут наробив шуму, сів на дерево, пройшло 10 хвилин. Ви прийшли, на пасіці знову тихо, а рій вже сидить на дереві. Тому навіть якщо ви сходите десь поп'єте кави, рій може за цей час вискочити. І ви навіть не побачите, де він сів. Тому що прийшли, на дереві рій, ви його не знайшли, якщо десь біля стовбура. А потім через, скажімо, теж невизначений час може сидіти навіть і добу рій. У мене був такий рій, що сидів майже 2 доби на дереві, а потім полетів. Я не міг його зняти, дуже високо. А може полетіти навіть через 10 хвилин. Тобто привився, 10 хвилин повисів і полетів далі. Так що на період ройового часу, якщо ви нічого не робите в вулику, ніякі противоройові міри, вам потрібно сидіти на пасіці, можна сказати, цілий день. Майте на увазі. Чому ця інформація зараз буде актуальна? Тому що погодка спортилася. Зараз доволі прохолодно, виділення нектару немає, взятку немає, роботи немає. І бджілки потихеньку там собі надумають полетіти. Та ще й бджоляр не може заглянути. Ці дні прохолодна вітряна погода, дощі такі йшли, що неможливо було нічого зробити. А це втрачений час.
Але бджоли цей час можуть використати на свою користь. Тому, якщо у вас теж така погода, скажімо, там неділя-дві непогоди, швиденько потрібно робити ревізії, дивитися, як там справи з роїнням. Або чекайте виходу роя. І в основному так і відбувається, що після поганої погоди наступає гарні ясні дні і рої відстрілюють. Це така буде ройова гарячка, і пастки повинні наші спрацювати. Ось і вся на цьому, в принципі, інформація, друзі. Все, займайтеся бджільництвом. До побачення.